Братва, всім привіт! Мене звати Oleksii Sereda і це влог з Туреччини. Ми приїхали на чемпіонат Європи в Туреччину.
О, кстати, це ти прикольно зробив.
В цьому готелі ми вже. Ну, я вже 12-й, напевно, раз. Перший раз я сюди приїхав у віці 10 років. І для мене він вже так як рідний, мені тут дуже подобається. Тут реально плюс вайб, є все, що завгодно. Стадіон, футбольне поле, басейн для плавання. Тут можна навіть з лука, великий теніс, маленький теніс. Ну, тобто це спортивна база, на якій тренується спортсмен. Ну, бачите, там дівчата бігають. Щас.
Поки не бігають.
Опа, а сам.
О!
Тихо, тихо, чижничкуй. Да, то тут, короче, і дівчатка тренуються гарненькі, атлетика, вся історія. Ми тут наблюдаємо, сидим, каву попиваємо. Ну так от, получается даже в рифму. Що для нас найголовніше? Спочатку ми сюди приїхали на збір. Збір у нас 9, да, 9 днів, а вже потім ми виступатимемо на чемпіонаті Європи. Я виступаю в синхроні, в команді і в індивідуалі, так само, як і на Кубках світу. Пацани теж всі приїхали, от поздоровайтесь, будь ласка. Богдан Чижовський.
Привіт.
Це у нас нормальний самий пацан, трамплініст на 3 метри.
Олімпієць.
Олімпієць. Даніла Коновалов. Ти що, на метрі, да?
Привіт. 1 метр.
1 метр. От.
Так, і невеличка вставочка, хотів би більш детально для вас представити цих пацанів. З Данічем і з Чижом я знайомий з 5 років, тому що ми разом починали тренуватися в Миколаєві, разом займалися стрибками в воду, разом їздили на наші перші збори в Київ. Я пам'ятаю, як наш тренер знімав квартиру, Тетяна Славна, а ми жили там всі гуртом. І от серед гурта цього були якраз Даніч і Чиж. Багато хто вже перестав займатися стрибками, але Даніч і Чиж ще залишились. Ну і ми часто жили разом на зборах, подорожували там на змагання, на збори за кордон, в Глорію, в цей же готель ми разом приїжджали ще, напевно, в 2018 році, понімаєте? І просто приємно про це розповідати, приємно про це згадувати, згадувати шлях, який ми пройшли разом. Тому ви знаєте, що це за пацани, що це за бандити, хулігани, і все.
Прийшов до них гость, бо у Гріца карта, я взагалі з Грицом живу. Буду вам знімати багато контенту, тренування, як ми готуємось до чемпіонату Європи, а вже потім безпосередньо самі змагання. Не переключайтесь, скоро буде найцікавіше. Бажаю всім гарного перегляду. Пока.
Плотніше.
Полетіли.
Стопа.
3, 4 і.
Стопа.
3, 4 і.
Голову.
Так, і на мій YouTube канал благополучно додається новий формат, в якому я коментуватиму свої стрибки і стрибки своїх друзів, знайомих, коротше, будь-кого. Починаємо. Ось подборочка стрибків з тренувань в Анталії. Поїхали. Перший стрибок 305C. Let's go. 2,5 оберта овербах.
Дивимось, що тут у нас вийшло.
Встать. Встать.
Ну, от бачите, в цілому стрибочок непоганий, але на вході чуть ребра вивалив. За цього не було чистого входу в воду, не було. Було багато бризків. Далі. Далі. Той самий стрибок. Один стрибок ми можемо за трешу робити 5 разів. І це не основний. Це темп для 3,5 оберта евербах. Поняли, да?
Встать. І.
Дивимось.
Хоп. Ну, це покраще.
Ну, тренер все сказав за мене. Це покраще. Дійсно було покраще, не ідеально. Коліна під час виштовхування я не випрямив до кінця. Це перша помилка. Друга помилка, я чуть-чуть не дійшов на вході. За рахунок того, що рановато приоткрився. Можна було дьорнуть, дьорнуть мається на увазі. Вставити руки, ну це термінологія вам, коротше, не понять. Але в цілому цей стрибок можна було ще краще зробити вже у відкритті, додьорнуть і зробити лучше. Але в цілому стрибочок непоганий, це темп не найважливіше. Дивимося відос далі. У нас зараз якраз 3,5 оберти евербах. Якраз таки оці 2,5 оберти евербах я роблю для 3,5 обертів, щоб розуміти, щоб у мене все було по полочкам. Спочатку я роблю козлик, 1,5, 2,5, 3,5, для того, щоб не запутатися. Дивимось 3,5. Ось 3,5 в такому форматі, да. Чуть може.
О.
Да, бачите, посвистіли мені. Тамара Владимировна теж в захваті від такого стрибка. В цілому зробив непогано. Руки на вход можна було поставити ще краще, зробити стрибок ще більш чистим. Тому в цілому стрибок непоганий, ставлю 8 балів. Ну, по 10-бальній, понятно. Далі, 2,5 оберти назад зігнувшись. Один із найскладніших фізично для мене стрибків. Фізично мається на увазі, мені важко його просто банально перевернутися вниз головою. Довго стою. Мягче, Тамара Владимировна підказує. Ой-ой-ой. Нормально, нормально. 7,5 балів. Мягче. Ну, цей варіант трохи краще. Якщо попередньому стрибку я поставив би 7 балів, то цей отримує 7,5. Той самий стрибок. Вже втретє його стрибаю. 7,5 теж нормально. В цілому норм. От. Цей стрибок уже був. І отут, кстати, виконання мені подобається, напевно, більше за все. Дивимось далі. З кистей. Ми називаємо цей стрибок з кистей.
Супер. 8,5 балів. Може, 8-8,5 балів. А тут ми вже бачимо Чижа, Богдана Чижовського. Поїхали. 107 С він робить, це 3,5 оберти вперед в групуванні, трамплін 1 метр. Наскок. Наскок — це оцей розбіг, який він робить, такий, да, пришагується, стрибає на одну ногу, потім на дві і так далі. Це називається наскок. Наскок у нього вдався, він попав. Що таке вдалий наскок? Вдалий наскок — це коли ти попадаєш двома ногами чотенько по центру трампліна на край трампліна. Це називається класний наскок. Богдан у нас показав гарний прыжок, я ставлю 7,5 балів. Заслуговує Бодя. Бодя заслуговує. Тут я йому посвистів трохи. І відразу за ним іде Даніч Коновалов. Нормально попав в доску, Данічу я ставлю восьмерку. Нормально. І отут от Гріц. Гріц дуже серйозний тип. Робить 2,5 оберти, 2,5 винта з кистей. Чотенько, да? На цьому стрибці найголовніше — це не прибитись. Бити стрибок так, щоб тобі було не боляче. От Гріц з цим впорався, він не ударився, він зробив все доволі технічно. Штовхнувся двома руками, чотенько викрутив 2,5 винта. Нормально зробив, все чотенько. Коротше, якщо вам подобається такий формат з моїми коментарями до стрибків, пишіть: "Льоха, коментуй побільше". І я буду цим займатися благополучно. Дивимось відео далі.
Пацани, здорово. Розкажіть мені, будь ласка, коли ви виступаєте?
Понеділок і в середу.
А що пригаєте?
Ти тільки мене знімаєш?
Не всіх видно, ти що думаєш?
Я, да.
А що ви пригаєте вообще?
1 метр та 3 метри.
Я тільки 1 метр.
Тільки 1 метр. Я поняв, Гріця, ти що?
Я 10 метрів із синхрончик. Все, більше немає запитань.
Ні, питання ще будуть. Пацани, ви готові?
Ще круг?
Чи ж для тебе це перший чемпіонат Європи? Що ти відчуваєш?
Ну чому перший? Ну,
Чи ж для тебе це другий чемпіонат Європи?
Угу.
Які твої прогнози?
Нормально.
<laughs> А питань більше в мене і не залишилось.
До побачення, гарного дня.
Хорошо, далі. Даніш, для тебе це вже п'ятий чемпіонат Європи.
Ну, не п'ятий, третій чи четвертий.
Прогноз. <laughs> Не вгадав чисто. Які у тебе прогнози на цей чемпіонат Європи?
Загадувати я не хочу, але сподіваюсь на чудовий результат.
А хто у тебе найсильніший твій суперник? От основні суперники на трампліні 1 метр. Хто?
Я вам скажу так. Найсильніший твій суперник — це ти сам.
Коли ти переможеш себе, тоді ти переможеш і усіх.
О, ну це золоті слова. Я тут даже отакі взриви ставлю. А чи же у тебе хто основний конкурент на трампліні 3 метри в індивідуалі?
3 метри. Італія, бабац.
Бабац один.
Британія, бабац.
Другий. Ні.
Кирюша, бабац.
Ну наші, да, вже.
Це під бабац треба поставити взриви.
Бабац.
Під кожний бабац.
А так взагалі нема конкурентів.
Ні, головний конкурент це хто?
Це ти сам.
Отут. Тигріс, хто у тебе конкурент на вишці 10 метрів?
Німці, італіянці.
А українців нема, да, більше нікого?
Та ой, німці, італіянець, українець там є один.
Короче, в принципі, конкурентів хватає.
Хто там ще? Австрійці. Ну, коротше, є люди, є люди.
Поняв. Завтра виступаємо спочатку о 10 в... Бля, ні. Завтра у нас індивідуальні змагання в 10 часов у нас починаються попередні. Якщо ми відбираємось, ми виступаємо в фіналі о 17:15. Всі шанси і у мене, і у Марка на потрапляння в фінал, ну, 100% є, на медаль шанси також є. Будемо робити максимум. Якщо аналізувати Кубки світу, то там попереду мене завжди були спортсмени, яких зараз тут немає. Тому, ну, дивлячись об'єктивно, дійсно шанси є. І я буду робити все можливе для того, щоб вибороти золоту нагороду. А зараз готуємось, висипаємось і завтра виступаємо. Відоси будуть зараз.
Так, невеличка вставочка. Тамара Володимирівна, тобі ж мій тренер, тобі ж оператор, видалила відео першого стрибка, тому що я його зробив дуже-дуже погано. Поэтому відео немає.
Все, пацани, на такій позитивній ноті наш чемпіонат Європи закінчується. Ми посіли перше місце, перша золота медаль для Марка, золота медаль для мене. Вчора в індивідуалі я посів також перше місце, став чемпіоном Європи. В общем, для мене цей чемпіонат Європи пройшов, ну, краще і не побажаєш. Да, звичайно, були якісь помилки в стрибках, але якщо брати загалом по нагородам, по медалям, у мене було 3 заприга. Із цих 3 запригів я здобув 3 золоті нагороди. Тому, в принципі, жалуватися ні на що. Зараз готуємося на чемпіонат світу, тому наступна станція Сінгапур. Усім дуже вдячний за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, колокольчик, підписуйтесь на Telegram, TikTok, Instagram. Всі посилання будуть внизу під цим відео. Дякую за перегляд, до побачення.